Росіяни ні, це не де взяти гроші, це про те, що, знаєте, от безсоромно, безпардонно крадуть, привласнюють і потім ще безпардонно так і влаштовують аукціони краденого.
Де взяти гроші? Я буду говорити про крадене.
Я про викрадену в Україні картину Айвазовського, яку продають на аукціоні в Російській Федерації. Мова про полотно "Місячна ніч". Оцінюють його приблизно більш ніж у мільйон євро. Це стартова оцінка аукціону. Нагадаю, що у 2017 році Україна оголосила картину у міжнародний розшук разом з іншими 52 полотнами, експонатами. Але от цікава історія. Ці експонати, і це, зокрема, якраз "Місячна ніч", вони перед тим, як окупували Кримський півострів, були на експозиції у Маріуполі, тому що взагалі постійна експозиція була у Сімферополі. Але вони були на експозиції у Маріуполі. Сімферопольський художній музей розриває договір про експозицію, вимагає повернути картини, і вже коли Крим було тимчасово окуповано, із Маріупольського музею спокійно картини віддають посланцям, які приїхали із Криму, і є інформація про те, що це були військові російські, які забирають ці картини на територію тимчасово окупованого півострова, і Україна їх втрачає. І от якраз от одну з цих картин, одну з цих вкрадених речей, "Місячну ніч" Айвазовського, 18 лютого у Московському аукціонному домі якраз і продаватимуть.